Цієї ночі знов частина нашої області потерпала від обстрілів, і ці обстріли були ще більш руйнівними для наших мереж. Тому, якщо говорити про кількість, то це близько 15 тисяч домогосподарств було знеструмлено на сьогодні на ранок. І ми дуже-дуже в стислі сроки. На сьогоднішній день, близько 12 години дня, ми вже заживили всі ці домогосподарства теж по резерву. Якщо говорити про весь жовтень там, і начало, і початок листопада, то це близько 327 тисяч домогосподарств постраждало і відключалися деякі неодноразово в результаті обстрілів. І ми, в принципі, всі ці аварійні пошкодження вже усунули. В нас на сьогоднішній день є топ-30 крупних підприємств, які знизили своє споживання десь близько на 35-40%. Це дуже суттєво, але все одно цього недостатньо. Сьогодні зранку у нас була команда від диспетчерів НЕК «Укренерго» ввести дуже великий об'єм обмежень, тому ми на сьогоднішній день одномоментно ввели дві черги графіку погодинних відключень зранку. І по сьогоднішній час ці дві черги діють. Будемо намагатися якось чередувати третьою чергою, але я дуже прошу всіх якось з розумінням віднестись до цього. Є критична інфраструктура, яку ми не можемо відключати, ті самі хлібозаводи, які повинні випікати хліб, да, ті ж самі підприємства, які харчової промисловості і так далі. Ми не вимикаємо, намагаємося, щоб ці об'єкти виробляли ту продукцію, яку вони повинні виробляти, щоб у нас було що їсти, да, було що пити, тому що насосні станції ми теж не вимикаємо, тому що їх теплові котельні ми теж не вимикаємо. Більш крупні вони мають окремі вода, а більш малі вони не мають окремі вода. Вони знаходяться на тих самих лініях, на яких і ті будинки, які знаходяться на тій вулиці. Будь то багатоповерхівки, вибачте, будь то приватні будинки. Тому ми не можемо відокремити окремо взятий теплопункт від стальної мережі. І я розумію, що да, так буває.
Так буває, і комусь більш везе, повезло, можна сказати, в цій ситуації, комусь менше.